Відповідно до протоколу Уманської міської виборчої комісії про результати виборів в єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів Уманського міського голови від 25.10.2015 року більшу кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови відносно інших кандидатів, одержав кандидат на посаду Уманського міського голови Цебрій Олександр Володимирович. Керуючись пунктом 9 статті, частини 6 статті 25, частиною 4 статті 85 Закону України про місцеві вибори, Уманська міська виборча комісія постановляє: перше. Визнати обраним Уманським міським головою Цебрія Олександра Володимировича, 1974 року народження, вища освіта, безпартійний, секретар Уманської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, виконавчий комітет Уманської міської ради міста Умані Черкаської області, партія блока Петра Порошенка «Солідарність». Друге. Надіслати повідомлення Центральній виборчій комісії за встановленою формою про результати виборів Уманської міського голови. Третє. Проінформувати Уманську міську раду на наступному пленарному засіданні про результати виборів Уманського міського голови. І четверте. Цю постанову оприлюднити в засобі масової інформації газета «Уманська заря» та на стенді офіційних матеріалів Уманської міської виборчої комісії. Підпис голови Уманської міської виборчої комісії. Можу сказати і додати, що боротьба була дуже складна, дуже тяжко давалася ця побєда, бо той негативний вплив, який відбувався на роботу Уманської міської виборчої комісії з сторін опонентів, він був дуже відчутний. Я в першу чергу хочу подякувати всім членам комісії, всім членам дільничних комісій, які в таких складних умовах, коли ми йшли на грані, на межі, я перепрошую, зриву, це була людська твердість, людська принциповість і громадське відчуття гідності, я б сказала так. Ми працювали самі 5 суток, не днів, 5 суток. І ті скарги, які були надані від кандидата на посаду голови Колісніченко, були розглянуті. Було надано 14 скарг від кандидата на посаду голови Колісніченко.
На Черкаський окружний адміністративний суд. Я не буду зачитувати ці скарги, але суть їхня заключалася в тому, що кандидат на посаду міського голови наполягав на тому, щоб зробити перерахунки. Тобто вся робота, яка була проведена, вона йшла під загрозу. Я просто вам зачитаю рішення постанову суду. Перше. <clears throat> У задоволенні адміністративного позову Уманської міської організації партії «Відродження» до Уманської міської виборчої комісії про визнання неправомірними та скасування постанов, зобов'язання вчинити дії відмовити повністю. Стягнути з Уманської міської організації партії «Відродження» на користь Спеціального фонду Державного бюджету України судовий збір. Я вважаю, що це рішення і ця постанова, вона показує те, що праця людей не була марна. Бо коли люди працювали в таких складних умовах, ну, це, як для мене, самий головний результат. І мені дуже приємно, що громада міста одною такою силою відреагувала на оті прояви, які були, ну, агресивні, скажімо так, до нас. Ми відстояли своє місто, і з чим я вітаю всіх мешканців міста Умані.